Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми з вами зачепимо тему, яка без перебільшення турбує кожного, хто хоча б раз намагався покращити стан своєї ділянки природними методами. Останнім часом я спостерігаю справжній вибух активності у коментарях, і більшість запитань зводяться до однієї, здавалося б, простої, але насправді глибокої проблеми. Йдеться про нашу улюблену гірчицю. Що з нею робити зараз, коли осінь вже повноправно господарює, а зима стоїть на порозі? Чи потрібно її зрізати, чи варто перекопувати землю разом із зеленою масою, чи, можливо, краще залишити все як є до весни? Питань безліч – від чи можна ще посіяти, до як вона впливає на кислотність. Більше того, багато хто з вас просить порівняти гірчицю з іншими популярними сидератами, такими як фацелія, жито, ріпак чи суміш віки з овесом. Тож сьогоднішнє відео буде великим, детальним і підсумковим. Ми розберемо все по поличках, спираючись і на агрономічну науку, і на мій власний багаторічний досвід. Але перш ніж ми перейдемо до гарячих дискусій про те, перекопувати чи ні, я хочу зробити невеличкий відступ. Спойлер, ви мене про це прямо не питали, але я вважаю необхідним почати з азів. Що таке взагалі гірчиця як сидерат і чому навколо неї стільки розмов? Ми звикли сприймати гірчицю як приправу на столі або як гірчичники з аптеки, але в агрономії це справжня зброя масового покращення ґрунту. Найчастіше ми використовуємо гірчицю білу. Це однорічна рослина з родини капустяних або хрестоцвітих. Чому це важливо знати? Тому що її родинні зв'язки визначають і її суперсилу, і її слабкі місця, про які ми поговоримо пізніше. Головна фішка гірчиці в тому, що вона неймовірно швидко нарощує зелену масу. Буквально за місяць-півтора ви отримуєте щільний зелений килим. Але найцікавіше відбувається під землею. Її коренева система виділяє специфічні органічні кислоти, які взаємодіють з ґрунтом, перетворюючи важкодоступні для інших рослин фосфати та інші мікроелементи у легко засвоювану форму. Тобто, грубо кажучи, гірчиця пережовує мінерали, щоб потім ваші помідори чи картопля могли їх легко проковтнути. Крім того, всі частини рослини містять ефірні олії, які працюють як природний фітосанітар, відлякуючи певних шкідників та пригнічуючи грибкові інфекції. Оце і є той фундамент, на якому будується популярність гірчиці. А тепер, коли ми розуміємо, з чим маємо справу, давайте перейдемо до головного болю кожного городника восени. Що ж робити з цією красою перед зимою? Давайте почнемо з найпоширенішого методу, який нам передали у спадок діди-прадіди – перекопування або фрезування. Багато хто вважає, що це єдиний правильний шлях. У чому логіка прихильників цього методу?
Головний аргумент – це заробка зеленої маси в ґрунт. І справді тут є певна користь. Коли ви закопуєте соковиту зелень у землю, ви фактично даєте їжу ґрунтовим мікроорганізмам. Бактерії, грибки, черв'яки – всі вони потребують органіки для життєдіяльності. Отримуючи таку порцію салату, вони починають активно розмножуватися, збільшуючи свою біомасу. В результаті переробки цієї органіки земля насичується макро- та мікроелементами, покращується її хімічний склад. Це можна порівняти з внесенням перегною, хоча тут я мушу зробити можливе зауваження. Я дуже не люблю, коли в інтернеті поширюють міфи, нібито посіяна гірчиця замінює одну, дві чи навіть десять машин гною. Друзі, давайте будемо реалістами, це неправда. Зелена маса сидератів – це чудове доповнення, це підтримка родючості, але вона не може повністю замінити повноцінне внесення гною чи якісного компосту. Органічна речовина тваринного походження має іншу структуру і щільність поживних речовин, тому не обманюйте себе. Сидерати – це добре, але це не панацея від бідних ґрунтів, якщо не вносити нічого іншого. А тепер давайте поговоримо про мінуси перекопування, і їх, на жаль, значно більше, ніж плюсів. По-перше, це колосальні витрати вашого часу, сил і грошей. Перекопати город лопатою – це пекельна праця для спини. Найняти трактор чи мотоблок для фрезування – це витрати на паливо і оплату послуг, які зараз не дешеві. Але економічний аспект – це лише верхівка айсберга. Головна біда криється в біології ґрунту. Уявіть собі землю як багатоповерховий будинок. На кожному поверсі, тобто в кожному шарі ґрунту, живуть свої специфічні мешканці. Зверху живуть аеробні бактерії, яким для життя потрібне повітря. Глибше живуть анаеробні бактерії, для яких кисень – це отрута. Коли ви берете лопату і перевертаєте пласт землі, або коли фреза перемішує все в кашу, ви влаштовуєте справжній апокаліпсис для цього мікросвіту. Ви кидаєте тих, хто жив без кисню, на поверхню, де вони гинуть, а тих, хто дихав повітрям, закопуєте в глибину, де вони задихаються. В результаті, замість того, щоб покращити біологічну активність, ви її тимчасово зупиняєте або суттєво послаблюєте. Доведено сучасною агрономією, що постійне глибоке переорювання з перевертанням пласта з роками руйнує структуру ґрунту, робить його мертвим і залежним від мінеральних добрив. Фрезування в цьому плані трохи лагідніше, бо воно не так радикально змінює шари місцями, а скоріше подрібнює і розпушує, але все одно структура порушується.
Тут я вже чую хор голосів у коментарях. Але ж перекопування знищує шкідників, мороз їх б'є. Давайте розберемо цей популярний міф. Скільки років, навіть десятиліть, люди масово орють городи на зиму. Всі це роблять. І що ми маємо? Чи зникла у нас фітофтора? Ні. Чи зник колорадський жук, дротянка, личинки хруща? Ні, вони нікуди не ділися. Природа набагато розумніша і адаптивніша, ніж нам здається. Шкідники чудово вміють ховатися, вони зариваються глибше, нижче рівня промерзання ґрунту. Спори хвороб, таких як фітофтора чи пероноспороз, прекрасно зимують на найдрібніших рослинних рештках, на бур'янах, на конструкціях теплиць і навіть прилітають з вітром від сусідів навесні. Тому аргумент, що перекопавши гірчицю, ви позбудетеся хвороб і шкідників, на жаль, не відповідає дійсності. Це ілюзія контролю. На практиці ви витрачаєте сили, а шкідники та хвороби навесні знову тут як тут. Ще одне дуже поширене питання – чи треба скошувати гірчицю? Дехто каже, що треба обов'язково косити, поки вона не зацвіла. Я б сказав так, зрізати гірчицю має сенс лише в одному випадку, коли вона починає масово цвісти і є ризик, що вона зав'яже насіння. Якщо насіння дозріє і осиплеться, то наступного року ви отримаєте гірчицю вже як бур'ян, там, де вона вам не потрібна. Але давайте подивимося на календар. Якщо ви дотримувалися правильних строків посіву, скажімо, сіяли в середині вересня, то гірчиця просто не встигне зацвісти. Ми на практиці переконалися, якщо сіяти десятого чи п'ятнадцятого вересня, навіть за умови теплої осені, холодні ночі та короткий світловий день роблять свою справу. Рослина розвивається, нарощує зелену масу, але не викидає цвіт. Мороз прибиває її раніше. Якщо ж ви посіяли дуже рано, наприклад, у серпні, і вона таки зацвіла, тоді так, можна пройтися косою або тримером. Але навіть якщо вона зацвіла, не варто панікувати. Існує думка, що квітуча гірчиця витягує з землі всі поживні речовини. Це не зовсім так. Вона не випаровує їх у космос, вона акумулює їх у своїй біомасі. І коли ця біомаса впаде на землю і перегниє, всі ці речовини повернуться назад у ґрунт. Окремо хочу зупинитися на коментарях про азот. Деякі експерти пишуть, що гірчиця, яка росте восени, викрадає азот з ґрунту, обділяючи майбутні рослини. Друзі, це повна нісенітниця. Навпаки, восени, коли йдуть дощі, азот у ґрунті знаходиться у рухомій формі. Якщо земля гола, цей азот вимивається водою у глибокі шари, у ґрунтові води, у колодязі, отруюючи довкілля нітратами. Гірчиця ж, зростаючи, вловлює цей азот, консервує його у своєму листі та стеблах. Вона переводить мінеральний азот в органічну форму. А навесні та влітку, коли рослина перегниває, цей азот поступово вивільняється і стає доступним для ваших овочів саме тоді, коли він їм потрібен. Тому не пишіть дурниць про те, що сидерат краде азот.
Він його рятує.
Тепер розповім про наш досвід і чому ми вирішили взагалі не чіпати гірчицю на зиму. Ми її не косимо, не оремо, не фрезуємо. Ми просто залишаємо її рости до морозів. Коли приходять справжні холоди, гірчиця вимерзає, лягає на землю і вкриває її, наче ковдрою. Навесні ми отримуємо тонкий шар сухої соломи, яка легко кришиться. Що нам це дало? По-перше, кардинально змінилася структура землі. Раніше, коли ми копали, у нас були величезні тверді брили, які треба було розбивати. Зараз земля пухка, як пух. Звичайно, бувають винятки. Якщо зима була дуже теплою, безсніжною, а потім йшли зливи, земля може трохи заплисти і стати щільнішою. Але в дев'яноста відсотках випадків після гірчиці, яку не чіпали, ґрунт навесні у ідеальному стані. Він структурований, він дихає. Ми не витрачаємо гроші на оранку, ми бережемо свої спини. Навесні достатньо просто легко пройтися плоскорізом або легенько зворушити землю, і можна садити. Другий величезний плюс нашого методу нічого не робити – це зникнення дротянки. Раніше наша картопля і морква були як решето, все було побите дротянкою. Зараз зустріти пошкоджений коренеплід – це рідкість. Науково доведено, що кореневі виділення гірчиці, а також продукти її розкладу, не подобаються багатьом ґрунтовим шкідникам. Вони просто покидають цю ділянку. І це працює краще, ніж будь-яка хімія. Навіщо купувати токсичні препарати, труїти землю і себе, якщо природа дала нам такий інструмент? Так, дехто каже про закислення ґрунту сіркою від гірчиці. Скажу вам чесно, це перебільшення. Ті мікродози сірки, які виділяються, не здатні критично змінити P H вашого ґрунту. У нас в атмосфері та опадах сірки вистачає і без гірчиці. До того ж, процеси вимивання кальцію дощами впливають на кислотність значно сильніше. Якщо ви регулярно вносите попіл або раз на кілька років проводите вапнування, ніяка гірчиця вам ґрунт не закислить. Вона ж не росте у вас на одному місці десять років поспіль. Щодо хвороб, зокрема фітофтори. Я не буду стверджувати, що гірчиця вилікувала все, але ми помітили чітку тенденцію. Тієї агресивної чорної фітофтори, яка здатна за одну ніч після дощу знищити плантації помідорів, у нас вже давно немає. Звісно, хвороби можуть з'являтися, але вони не мають такого епідемічного характеру. Я пов'язую це з оздоровленням ґрунтової мікрофлори. Коли ми залишаємо гірчицю на зиму, ми створюємо ідеальні умови для корисних мікроорганізмів. Шар мульчі захищає землю від глибокого промерзання. Бактерії мають що їсти і де жити. Земля залишається живою. А в живому, здоровому ґрунті патогенним грибкам розмножуватися набагато важче, бо там панує здорова конкуренція. Корисні бактерії, як то сінна паличка чи триходерма, просто витісняють хвороботворні організми. Хтось може заперечити, а от у селі постійно орють і все росте.
Друзі, не порівнюйте різні умови. У селах, де тримають худобу, люди вносять гній машинами. Гній – це не тільки азот, фосфор і калій, це мільярди бактерій. Вносячи гній, ви штучно заселяєте землю життям. А якщо у вас дачна ділянка, де гній – це розкіш, яку треба купувати за тисячу або дві тисячі гривень за віз, то звідки візьметься життя в землі, якщо ви її постійно перевертаєте і залишаєте голою? Якщо ви вичищаєте город під нуль, забираєте все бадилля, не вносите органіку і не сієте сидерати, ваші корисні мікроорганізми просто вмирають з голоду. А голодна земля – це мертва земля, яка не дасть врожаю, скільки б мінеральних добрив ви туди не сипали. Мікроорганізми – це посередники, саме вони готують страви для коріння рослин. Крім того, залишена на зиму гірчиця виконує роль щита. Вона захищає ґрунт від вітрової та водної ерозії. Вона затримує сніг. Більше снігу – більше вологи навесні. Гола земля взимку вивітрюється, вимерзає, тріскається. Вкрита земля зберігає структуру. Це особливо важливо для південних регіонів, де часто бувають безсніжні зими з сильними вітрами, які просто здувають родючий шар пилу. Тепер давайте перейдемо до порівняння. Часто питають, що краще – гірчиця чи інші сидерати? Ідеального сидерату не існує, у кожного є свої нюанси. Ось, наприклад, головний мінус гірчиці – це хрестоцвіті блішки. Оскільки гірчиця – родичка капусти, редиски та редьки, вона приваблює тих самих шкідників. Якщо ви плануєте навесні на цьому місці садити ранню капусту чи редиску, то після гірчиці у вас може бути засилля блішки. Це факт. Ми з цим боремося просто, посипаємо сходи попелом, і проблема зникає. Але якщо у вас це критична проблема або ви не хочете морочитися, тоді вам варто подивитися в бік фацелії. Фацелія – це королева сидератів. Вона належить до родини шорстколистих і не має жодних родичів серед наших городніх культур. Це означає, що вона забезпечує ідеальну сівозміну. Після фацелії можна садити що завгодно. Вона чудово розкислює ґрунт, структурує його ще краще за гірчицю. Після фацелії земля настільки пухка, що можна садити розсаду, роблячи лунки просто рукою, без інструментів. Єдиний, але суттєвий мінус фацелії – це ціна. Насіння фацелії значно дорожче за гірчицю, але якщо бюджет дозволяє, це, мабуть, найкращий вибір. Далі суміш віки та овеса. Це класика агрономії. Віка – це бобова культура, вона фіксує азот з повітря за допомогою бульбочкових бактерій. Овес – злакова культура, дає багато зеленої маси і калію. Разом вони працюють чудово. Це улюблена суміш фермерських господарств. І землю підживили, і, якщо треба, худобі на корм пішло. Але з власного досвіду скажу, на нашій землі після віковівсяної суміші ґрунт навесні виходить трохи гливким, важкуватим, не таким розсипчастим, як після гірчиці чи фацелії. Можливо, на піщаних ґрунтах буде інакше, але на суглинках мені ефект подобається менше. Хоча як добриво це дуже потужний варіант.
Ріпак та редька олійна. Ми їх теж пробували. Вони дають колосальну кількість зелені, ростуть швидко, коріння потужне. Але є одне велике але – вони дуже живучі. Вони часто не вимерзають взимку.
І коли ви приходите на город навесні, вас зустрічає зелений ліс, який треба якось знищувати. Треба косити, перебивати, підрізати коріння. А воно міцне, тримається за життя. Я люблю, щоб навесні прийшов і чисто. А тут треба знову гратися, витрачати час. Тому від ріпака і редьки олійної ми на своїй ділянці відмовилися. Це варіант для тих, у кого є техніка. Ну і, звісно, жито. Про жито ходять легенди. Кажуть, що воно виганяє всі бур'яни, навіть пирій, і робить землю пухкою. І це правда. Жито виділяє речовини, які пригнічують ріст інших рослин. Але жито – це рослина з характером. Якщо ви залишите його на зиму, навесні ви матимете справжню проблему. Його коренева система настільки потужна, дротяна, що перекопати ділянку після жита вручну – це каторга. Воно відростає, кущиться, його треба видирати з корінням – це величезна додаткова робота. Після гірчиці чи фацелії ти відпочиваєш, а після жита працюєш як віл. Тому жито теж викреслене з нашого списку, хоча його агрономічна цінність безперечна. Кожен обирає те, що йому під силу. Я ж намагаюся оптимізувати працю, щоб город був в радість, а не в тягар. Моя філософія проста – мінімум зусиль, максимум результату. Прийшов весною, згріб залишки сухої гірчиці або просто прим'яв їх, зробив рядочки і посіяв. І наостанок, давайте розберемо питання строків. Люди часто запитують, чи не пізно ще сіяти, або коли сіяти навесні. Друзі, дивіться на речі тверезо. Зараз, у грудні, сіяти гірчицю вже немає жодного сенсу. Навіть якщо вона проклюнеться, вона не встигне наростити ніякої маси. Це просто переведення насіння і грошей. Останній вагон був десь на початку жовтня, і то це вже ризик. Найкращий час для осіннього посіву – це вересень. А що стосується весни, тут теж треба вмикати логіку. Гірчиця – рослина холодостійка, вона сходить при низьких плюсових температурах. Її можна сіяти, як тільки зійде сніг, і можна буде зайти в город. Це може бути кінець лютого на півдні або кінець березня у нас.
Але гірчиці треба час, щоб вирости і виконати свою роботу. Це мінімум місяць-півтора. Якщо ви плануєте садити картоплю в середині квітня, то сіяти перед нею гірчицю немає сенсу. Вона зійде, виросте на два сантиметри і ви її перекопаєте? Толку з того нуль.
Перед картоплею гірчиця просто не встигає. А от перед культурами, які ми висаджуємо пізно, помідорами, перцем, баклажанами, огірками, кабачками, це ідеальний варіант. Ви висаджуєте розсаду у травні, а до того часу на грядці вже буяє розкішна гірчиця. Ви її зрізаєте, використовуєте як мульчу і в цю мульчу садите розсаду. Земля знезаражена, шкідників розігнали, структура чудова. Особливо рекомендую посіяти гірчицю рано навесні у теплиці. Теплиця – це закритий простір, де ґрунт втомлюється швидше, де накопичуються хвороби. Посів гірчиці в кінці лютого чи на початку березня в теплиці дозволить вам оздоровити ґрунт до висадки основних культур. Це найкраща профілактика. Ось таке у нас вийшло підсумкове роз'яснення по гірчиці та інших сидератах. Сподіваюся, я розвіяв ваші сумніви. Мій висновок такий: не мучте себе і землю зайвим перекопуванням. Довіртеся природним процесам. Залиште гірчицю в спокої на зиму, і вона віддячить вам пухкою, здоровою землею навесні. Звісно, у кожного свій город, свій тип ґрунту і свої звички. Хтось любить ідеальну чорну ріллю, хтось експериментує з природним землеробством. Вирішувати вам. Головне, робіть це з розумом і любов'ю до землі. Бажаю всім вам мудрих рішень, легкого господарювання, щедрих врожаїв у наступному сезоні і, звичайно ж, тихого, мирного неба над головою. До зустрічі!